У минулій лекції ми говорили про історію виникнення та етимологію колядок та щедрівок. А от сьогодні ми відправимося з вами разом колядувати та щедрувати. Для того, щоб йти колядувати чи щедрувати, потрібно зрозуміти, коли саме ми маємо це робити. І тут все доволі просто. Оскільки назва щедрівка походить від щедрого вечора, себто вечора перед Новим роком, то і йти щедрувати треба саме в цей вечір. А от колядувати варто на Різдво, причому не тільки в сам святвечір, а й на святки, тобто увесь період з двадцять четвертого і по тридцяте грудня. Далі треба зібрати компанію колядників чи щедрівників. Це має бути гурт десь від чотирьох до десяти осіб. Участь можуть приймати і діти, і парубки з дівчатами, і навіть одружені пари. Однак ясно, що зазвичай ходять по хатах саме діти та юнацтво, доки дорослі пораються по господарству. Далі кожен учасник чи учасниця має визначитися зі своєю роллю. Бути березою, тобто заспівувачем чи старостою, міхоношею, або ж ще кажуть скарбником, тобто тим, хто несе мішок для подаяння у вигляді їжі чи грошей, скрипалем чи танцівником, ну і насамкінець звіздарем, тобто тим, хто несе зірку. Ролі ці можуть видозмінюватися та поєднуватися залежно від регіону. І от ви зібралися всім гуртом, пороздавали ролі, вбралися по-святковому, змайстрували зірку і готові йти по хатах. Підійшовши до вікна чи дверей, треба спитати у хазяїв дому: «Дозвольте колядувати». Після ствердної відповіді господарів питайтеся далі: «На кого співать чи кому співать?» Це дуже важливо, тому що колядують завжди конкретному адресатові. Наведу приклад подібного приказування. Щедрик-ведрик, з'їсться веприк, дай Ярино вареника, бо задушим каленика. А в цій хаті діди бородаті, з'їв кіт пирога і нема чого дати. Добрий вечір вам до вашої до хати. Чи позволите заколядувати? Вам у відповідь назвуть ім'я когось із мешканців будинку. Частіше, звісно, що господаря, як голови родини. І тут ви вже заводите спів. Зачинає зазвичай береза, ну а потім пісню підхоплюють всі разом. Як колядники доспівають, їх просять до хати. Там їх частують та одаряють.
Дари колядникам – обов'язкова частина обряду, бо вважалося, що вони своїми піснями приносять щастя та добробут у сім'ю. Колядники можуть ще співати, чи то пану господарю, якому бажають багатства, здоров'я, врожаю, чи то газдині, яка вславлюється як дружина, мати та хазяйка, чи то парубкові, якого змальовують звитяжним лицарем та майбутнім господарем, чи то дівчині, описуючи її вроду, хазяйновитість та майбутнє щастя у заміжжі. Пропоную вам прослухати варіант колядки, де вславлюється молода дівчина.
Ой, в ліску, в ліску, на жовтім піску, святий вечір на жовтім піску. Пава ходила, пір'я губила, святий вечір, пір'я губила, а за нею йшла красная пана, святий вечір, красная пана. Пір'я збирала, фартушок клала, святий вечір, фартушка звела. З фартушка брала, віночка злила, святий вечір, віночка злила. Віночка злила, у танок пішла, святий вечір, у танок пішла. Стрітили її три пановичі, святий вечір, три пановичі, три пановичі, три дяковичі, святий вечір, три дяковичі. Ой, один каже, то королівна, святий вечір, то королівна, а другий каже, буде попівна, святий вечір, буде попівна. А третій каже, Надіна дочка, святий вечір, Надіна дочка. Надіна дочка, ім'я Алочка, святий вечір, ім'я Алочка. А ти, Алочка, гордуй, не гордуй, святий вечір, гордуй, не гордуй. За цю пісеньку Нам рубля готуй, святий вечір, нам рубля готуй. А з піврубельки кварту горілки, святий вечір, кварту горілки. А за цим словом живи здорова, святий вечір, живи здорова.
Ну і зрештою, гарно попоївши, відколядувавши та отримавши подаяння, треба йти далі по наступних домівках. Інколи можна натрапити на хату бідної сім'ї, чи то зовсім сироти, яка одарити нічим не зможе. Проте колядувати таким все одне слід, бо то Божа справа. Ну і пройшовшись по хатах, ввечері колядники могли або розділити між собою дари та розійтися, або піти разом на вечорниці, де коляда, тобто все, що вдалося зібрати, і з'їдалася. Що ж, ми розібралися із самим процесом колядування та щедрування, але так і не розібралися, власне, із самими піснями. Що ж робить їх настільки впізнаваними та популярними? Та аж настільки, що наш Щедрик, привезений за кордон українською республіканською капелою, став світовим різдвяним хітом. Почати варто зі структури пісень. Щедрівки зазвичай мають по чотири або вісім складів у рядку. Звернімося знову до Щедрика. Порахуймо разом з вами склади. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Рівно по вісім складів у рядку. Згадаймо і щедрівку «Ой сивая тая зозуленька», що звучала у попередній лекції. Ой сивая тая зозуленька. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. І знову те саме, по вісім складів у рядку. Тобто структура щедрівок спирається на цифру чотири. Колядки зазвичай мають більш різноманітну будову, де можуть бути й інші комбінації. Згадаймо, наприклад, всім відому колядку «Добрий вечір тобі». І знову ж таки порахуймо разом. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Тобто маємо вже геть іншу структуру, яка зовсім не опирається на число чотири. Ще одна важлива характеристика колядок та щедрівок – це куплетність. Себто пісня складається з куплетів та приспіву. До речі, дуже часто зустрічаються випадки, коли після кожного рядка тексту колядки чи щедрівки повторюється приспів. Такі колядки чи щедрівки можуть розтягуватися на дуже тривалий час, аж до двадцяти хвилин. І тут я вам нагадаю про функцію цих приспівів. Це залишки прадавньої вербальної магії. Сказане вважалося наділене силою збутися. Саме тому у приспівах постійно повторюється побажання щастя, добробуту та миру. Ще одна характерна ознака, що вказує на обрядовість та прадавнє походження колядок і щедрівок, це діапазон мелодії. Мається на увазі відстань між найнижчим та найвищим звуками, які охоплює дана мелодія. І, власне, обрядові пісні завжди мають дуже скромний діапазон, буквально кілька нот. Причому часто подібні пісні складаються з однієї-двох маленьких поспівок, що постійно повторюються. Прослухаймо зараз колядку «Бігли овечки з попови гречки».
Бігли овечки з попови гречки, дай на дядьку двір. Ой тобі, дядьку, така колядка, а мені ковбаска ще й пиріг. Летіли гуси з попові груші, дай на дядьку двір. Ой тобі, дядьку, така колядка, а мені ковбаска ще й пиріг. Бігли овечки з попові гречки, дай на дядьку двір. Ой тобі, дядьку, така колядка, а мені ковбаска ще й пиріг.
Ви могли помітити, що основу пісні складають дві поспівки, які повторюються по два рази і так чергуються до кінця. До речі, конкретно дана колядка є дитячою, тобто її співають діти. Зрозуміти це дають саме такі ознаки. Згадаємо ще про особливості ансамблевого виконання колядок та щедрівок, адже виконуються вони не сольно, а юрбою. Тож, існує ряд певних варіантів хорового співу при виконанні цих пісень. Наприклад, респонсорний спів. Не лякайтеся, респонсорний означає чергування солісту та хору. В таких випадках куплет співається березою або ж іншим солістом, а приспів підхоплює вже весь колектив.
Поряд із респонсорним згадаємо схожий за змістом антифонний спів, що означає чергування двох хорових груп. Також можливий варіант виконання – це гетерофонія. І тут теж все доволі просто. Це лише означає, що мелодія ніби розшаровується. Хтось зі співаків веде ту саму лінію на пару звуків вище, і в поєднанні з основною вони утворюють дуже гарне та насичене звучання. Підіб'ємо підсумки. Сьогодні нам йшлося про особливості структури та виконання колядок і щедрівок. Однак Різдво та Новий рік вміщують дуже багато різноманітних обрядів та звичаїв. І серед них також вертеп, коза та маланка, про які говоритимемо у наступній лекції з циклу.
Щедрі, щедрі, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала вона щебетати, господаря викликати. Види, види, господарю, подивися на кошарю, там овечки покотились, ягнячки народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.